Міжнародний день захисту дітей, який відзначається 1 червня, пройшов в нашому місті, як завжди, насичено та цікаво для винуватців свята. Перший день літа ось вже 60 років, як ознаменований для дітвори святом. І це пов'язано не лише з початком періоду відпочинку від школи і занять, а й святкуванням Міжнародного дня захисту дітей. З самого ранку на центральній площі міста зібрались діти, їхні батьки, вихователі та вчителі. Святкова програма для дітей була насиченою та цікавою. Діти взяли участь у конкурсі малюнків на асфальті «Я люблю тебе, моє місто». На центральній площі міста була представлена виставка робіт Ізюмської дитячої художньої школи імені Васильківського та робіт ужитково-декоративного мистецтва. Вперше в місті Ізюм за участі учнів загальноосвітніх закладів міста відбувся флешмоб «Літо Фест» під гаслом «Рідний край, де ми живемо, Україною зовемо».
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Додав святкового настрою концерт за участі творчих колективів міста.
Дорогие друзья, все, кто участвует в этом празднике, сегодня первый день лета, во всем мире отмечают День защиты детей. Это прекраснейший, добрый праздник, наполненный положительными эмоциями и зарядом на будущее лето для детей. Это и напоминание нам, взрослым, о том, что мы оставляем своим детям. Ведь мы живем в долг наших детей. Или это разрушенная и уничтоженная экология, замусоренная пойма Донца, трансгенные продукты, или мы оставим им светлое будущее, которое не омрачает их жизнь. Это наши задачи. А для детей мы сделаем все, чтобы их жизнь была такая же веселой, как этот праздник, насыщенный эмоциями. И для каждого участника этот день 1 июня 2015 года пускай останется маленькой страничкой ихнего счастливого детства. С праздником вам всех присутствующих, с праздником, дети, с праздником будущее Изюма!
Цього року свято для дітей було організовано не тільки в центрі, а й в мікрорайонах міста. Біля будинку культури «Сучасник» пройшла конкурсна ігрова програма «Діти майбутнього» для дітей мікрорайону та їх батьків. Працівниками будинку культури «Сучасник» за підтримки колективу загальноосвітньої школи номер 2 для малечі були організовані цікаві конкурси на кмітливість, спритність та влучність, флешмоб та невеличка концертна програма за участі танцювального колективу «Карнавал». Переможці та учасники конкурсів отримали солодкі подарунки і гарний настрій на цілий день. В парку Палацу молоді та підлітків «Залізничник» теж пройшла концертно-розважальна програма для дітей за участі творчих колективів «Залізничника». До Міжнародного дня захисту дітей на території спортивного комплексу «Локомотив» пройшло спортивне свято, показові виступи вихованців відділень футболу, баскетболу, волейболу, боксу та боротьби самбо. Увесь святковий день в центрі міста та мікрорайоні залізничного ринку працювали дитячі розважальні атракціони.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.